У Жмеринці в центрі надання адміністративних послуг запрацював пункт експертного дослідження транспортного засобу. Відтепер власники автівок зможуть перевірити свій транспортний засіб та його реєстраційні документи на ідентичність. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
В центрі надання адміністративних послуг Жмеринської територіальної громади запрацював другий в Україні пункт експертного дослідження транспортного засобу. Тепер власники автівок можуть перевірити справжність ідентифікаційних номерів транспортного засобу і реєстраційних документів.
Поки ми працювали над цим спільним проектом, відбулося дуже багато змін, але так чи інакше ця подія не втрачає своєї цінності, і вона дійсно є важливою для всіх. І для нас, як для організації, яка наближає свої послуги безпосередньо до громадян, і для громадян, які фактично можуть за місцем свого проживання або наближеним місцем отримати відповідну послугу.
Пан Олег – судовий експерт Вінницького центру МВС. Саме він проводитиме огляд транспортних засобів. Така процедура дозволяє визначити, до прикладу, чи має авто кримінальну історію.
Ми можемо надавати послуги з експертизи, тобто людина звертається до нас, в неї є бажання перевірити транспортний засіб на те, чи він не підроблений, ідентифікаційний кузов у нього не підроблений. Ми проводимо таку перевірку, надаємо цей висновок людині, він діє на протязі 10 днів. Тобто, якщо їй потрібно для перереєстрації зробити експертизу, чи вона має таке бажання, цей висновок діє 10 днів на території всієї України. Вона може зробити експертизу в Жмеринці, поїхати в будь-яку область і на протязі 10 днів зареєструвати транспортний засіб.
На облаштування спеціального кабінету кошти виділили з бюджету громади. Створення таких пунктів базується на принципі екстериторіальності. Тобто до експерта можуть звернутися не лише громадяни, які проживають у Жмеринській громаді, а й мешканці інших областей.
Ми одні із перших, ну, на хвилиночку, другі в Україні, хто має безпосередньо експерта при центрі надання адміністративних послуг. Так як наш Жмеринський центр надання адміністративних послуг позиціонується з надаванням послуг для людей швидко, екстериторіально, зручно, то ми цього досягаємо з кожним днем, з кожним кроком за підтримкою наших керівників міста.
У нас відкрилось віддалене робоче місце експерта, яке не працювало, ну і не надавались такі послуги ще в 2012 році в нашому місті. Це надзвичайно знакова подія для нас всіх, для наших жмеринчан, для гостей нашого міста, адже це покращить і забезпечить в певній мірі спокій для наших громадян, для власників транспорту.
Процес експертного огляду займає від 15 до 20 хвилин і є платним. За перший день роботи центру новою послугою скористалися троє жмеринчан. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.